Чайник акумуляторний від компанії Makita, модель DKT360. Це, мабуть, найменш очікуваний аксесуар від виробника будівельного або садового інструменту. Але, тим не менш, як бачите, перед вами чудовий, прекрасний, красивий чайник. Показую коробочку і зараз почнемо розказувати, що це таке, на що воно треба. От, в принципі, тут коробка не дуже інформативна, тому, я думаю, можна зробити розпаковочку і потім вже почати розказувати. Єдине, що, бачите, показується 0,8 літра і всі інші особливості я зараз перечислю, покажу. Всередині коробка ось така гофра цікава, додаткова упаковка. Цілий кокон, можна сказати, я його прибираю. І далі, хопа, наш чайник. Ага, там ще на чайнику є пакування. Давайте одразу приберу, щоб воно якось було у нас симпатичніше. Так, це прибираю. І там ще на підставці є ось така штуковина. Так, виглядати це має приблизно ось так. Значить, показую його з однієї сторони, з боку, ззаду і ще з одного боку. Так, тут у нас сказана напруга 18 плюс 18, 36 вольт, і відповідно працює він на ось таких акумуляторах від Makita. Тобто це можуть бути акумулятори різної ємності. Само собою, використовувати акумулятори менше ніж 3 Ах, я думаю, немає сенсу, хоча б 3, бажано 5 чи 6 Ах для того, щоб можна було насолодитись користуванням такого енергозатратного інструменту чи аксесуару, як його краще назвати. Тому акумулятори LXT 18 вольт. До комплекту вони, само собою, не входять. Чайник завжди поставляється в нульовій комплектації, але якщо вам треба, можемо доукомплектувати. А взагалі, якщо у вас є будь-який інструмент Makita LXT 16 вольт з таким акумулятором, ви просто можете їх використовувати разом з чайничком. На деяких навіть відомих сайтах в інтернеті вказано, що цей чайник має вбудований акумулятор, але ніякого вбудованого акумулятора тут немає. Це у нас просто подставочка, акумулятори вставляються сюди, і на самому чайнику, ну, тут ніякого акумулятора немає і бути не може. Тому помилка, ті, хто мало розбираються в Makita, бачите, хочуть просто продавати і не вдумуватись, не включатись в процес, ну, іноді роблять помилки. Я одразу кажу, що акумулятори продаються окремо, як вони виглядають, я вам показав. Якщо треба, доукомплектую, звертайтесь. По чайнику. Чайник технічно японці зробили, він дійсно геніальний. Дуже жалкую, що нема цієї моделі, чи хоча б ця модель була, щоб гібридною працювала і від акумулятора, і від 20, 220 вольт, або просто була б якась подібна модель, яка працює від мережі, і навіть з об'ємом 0,8 літра, от якраз мені 0,8 літра те, що треба. От, він і компактний, і цікавий, і закипає швидко, але, на жаль, працює лише від акумулятора. Ось показую модель.
Потужність його 720 Вт, тобто два акумулятора 18 вольт і 36 вольт, і потужність 720 Вт. Ємність 0,8 літра. Зараз покажу. До речі, от чого чайники не роблять так звичайні, побутові, електричні. Бачите, тут є і кришка, яка серйозно блокується. Причому я маю на увазі не просто пази, на які вона заходить. Вона реально блокується так, щоб чайник, якщо перекинувся, то кипяток нікуди не вилився. Це дуже класно. Це раз. По-друге, коли нам треба налити воду, ми натискаємо кнопочку, у нас відкривається ось там носик і можна наливати. Таким чином менше пару йде в наше приміщення, це раз, і по-друге, менше остигає кипяточок, який знаходиться там всередині. Відкриваю. Тут все, як бачите, на резинках, прогумоване, клапан прогумований. Там, я так розумію, знаходиться датчик температури, який у нас вимикає чайник. Ось носик. В районі носика знаходиться сіточка, яка фільтрує від накипу, від якогось, я думаю, чаю, можливо, і так далі. Тобто, ну, додатковий фільтр, це зайвим не буде. В той же час можна цю сіточку піддіти навіть без інструменту, ось вручну, помити і поставити назад. Тому що там фактично канал прямий, там нічого не заб'ється. Якщо буде забиватись, то в районі цієї сіточки. Все це можна промити і буде порядок. До речі, верхня кришка відстьобується, можна, покажу ось такі петлі, по яким фіксується наша кришечка, і можна акуратненько зняти, відділити від чайника, показую. Потягнути просто на себе, все, кришечка прибралась, і таким чином ми можемо помити клапан, помити ось це місце, де у нас сіточка, помити саму сіточку, висушити і поставити назад, для того, щоб користуватись далі. Якщо використовувати воду чисту, бутильовану, зрозуміло, що там буде мінімум осаду, якогось бруду і так далі, але якщо якась вода не зрозуміла, ну, <laughs> краще таку не пити, от, то, можливо, щось буде забиватись, буде виникати накип і так далі. Але, я ж кажу, з чистою водою буде все добре. Так, я покажу клапан, ось я натискаю на нього зверху і, бачите, відкривається, закривається. То у нас фактично чайник термос 2 в одному. Всередині я покажу, кришку одягати не буду, щоб було краще на камеру видно. Там всередині є шкала. Починається вона от 0,3 літра, це, я так розумію, мінімум. Ну, 0,3 літра це плюс-мінус. Хоча 0,3, навіть 0,1 літр там є. Бачите, міточка в самому низу, це, я так розумію, 100 мл. А там ще датчик температури, чи датчик проти сухого пуску, не знаю. От треба ще почитати. Буде інструкція, бо я його перший раз в руки беру цей чайник. Шкала, до речі, зручно зроблена з двох сторін. Матеріал у нас нержавіюча сталь, це також дуже приємно. Я так розумію, харчова нержавійка, вона буде слугувати дуже довго. Це пази для нашої кришки, тут зубчики заходять.
Зовнішня частина чайника, по-перше, ну, в фірмових кольорах зроблена, це само собою. Пластик він нам що дає? З однієї сторони у нас чайник такий, що ви не обпечете руку, це класно. Далі у нас буде менше втікати тепло, тому що воно все-таки буде сконцентруватись там і залишатись всередині, не виходити. І таким чином, оскільки у нас втрати тепла менші, то і відповідно чайник буде закипати швидше, тому що у нас акумуляторний чайник, нагадаю, потужність в нього всього 720 Вт, тому таке рішення, воно актуальне, а для мережевого чайника, якщо б він був, поки що Макіти мережевого такого чайничка немає, на жаль, от, то, в принципі, також цей варіант був досить таки цікавий. Ще на всякий випадок показую поближче, що там всередині, але, ну, чашка і чашка об'ємом 0,8 літра. Більше база, що не заливати. Все, одягаю кришечку, тут просто її заводите в чайник, де ручка, натискаєте, і все, він вже працює. Це секунда діла. Оця основа, вона що нам дозволяє? По-перше, тут підключаються позаду акумулятори, можу підключити один, другий. Тут же є, оскільки у нас індикація акумуляторів знаходиться знизу, коли ми їх вставляємо, то виробник виніс індикацію заряду акумулятора ось сюди. Ну, бачимо, акумулятори підрозряджені. До речі, зверніть увагу, тут зараз по одній поділці з трьох. Якщо б у нас так вийшло, що на одному акумуляторі будуть всі поділки, а на іншому одна, то, відповідно, чайник буде працювати так же ж довго, як якщо б у нас було по одній поділці. Тому що тільки перший акумулятор сяде, електроніка цю всю систему вимкне. Все так же само, як і на іншому двохакумуляторному інструменті Makita 18 плюс 18 вольт. Ще дещо побачив. Дивіться, тут є підказочка, що виробник рекомендує використовувати або рюкзак PDC 1200, ну це круто, в кого є така можливість. А далі дивіться, навіть 1,5 і 2 ампер години рекомендуються. Як не дивно, але рекомендуються. Ну, так що абсолютно будь-який акумулятор можна підключати. Єдине, що час роботи, кількість, об'єм води, який можна буде заварити, звісно, відрізняється. До речі, забігаючи наперед, з двома найбільшими акумуляторами 18 вольт 6 ампер годин можна заварити, закип'ятити 1,7 літра води. Тобто це два повних чайника і ще 100 мл. От, ну, якщо цим акумуляторам вже трошки років, то, ну, будемо вважати, що два чайника по 0,8 літра – це не так мало. Якщо на одну, на дві людини, чашку стандартну взяти там 200-250 мл, то вважайте, ну, 6 чашок, або там обід можна приготувати, кашку якусь і так далі. От, тому, в принципі, не так погано. Заряджаються акумулятори за 55 хвилин, тому це не є проблемою.
Ось ця основа слугує як станція для підключення наших акумуляторів. Раз. Далі там же йде у нас підключення звичайної основи, як і на домашньому чайнику. Якщо хочете, покажу поближче. Сюди йде підключення нашого чайничка. Тут, я так розумію, зроблені отвори, щоб у разі, якщо вода протече, то щоб вона максимально швидко звідси відійшла. І ось тут ще є два таких датчика, які нам, по-перше, ось повинні состикуватись на нашому чайничку, щоб пішов процес. Ось вони натискаються. Щоб пішов процес кипятіння, це по-перше. По-друге, чайник повинен стояти на рівній поверхні, тому що якщо він буде перекошений, то електроніка його вимикає. Бачите, він пищить, мигає і не може запуститись. Якщо чайник буде стояти на рівній поверхні, то, будь ласка, процес пішов. Вимикаю, тому що водички там немає всередині. Далі цю всю платформу можна підіймати за ручку, переносити. Вага цього всього, здається, чайник без акумуляторів 2 чи 2 чимось кілограми, плюс по 600 грам, по 650 важить акумулятори, це 1,3. Ну, вважайте, десь кілограма 4, 3 чимось, 4, оце все діло набіжить. От, плюс ще води 0,8 літра, так що 4 чимось до 5 кілограм набігає. Поки що давайте ще подивимось технічні характеристики, що нам каже виробник. Так, ну, напруга 36 вольт я казав, об'єм чайничка 0,8 літра, розміри без батарейки вказані, вага з батарейками, це, я так розумію, в залежності від ємності різна вага, 2,7-3,4 кг. Сам чайник важить кілограм, підставка під нього також кілограм. Час закипання близько 8 хвилин, якщо ми використовуємо воду з температурою 23 градуси, ну плюс-мінус кімнатної температури, повний чайник 8 хвилин. Якщо 10 градусів, там дається 9 хвилин. О, до речі, дуже класна табличка вказана на, наприклад, ось два акумулятори півторашки, два там п'ятерки, тройки і так далі. Коротше кажучи, скільки на парі акумуляторів, який об'єм води можна закип'ятити. Те, що я казав, ось передостанній пункт, це 1,7 літра з шестерками і одна чашечка, якщо у вас дві півторашки. Якщо взяти цей середній акумулятор, там троєчка дуже розповсюджений, то це відповідно 0,8 літрів, тобто одне закипання чайника. З рюкзаком на 1200 Вт, бачите, 12 літрів води. Взагалі краса, ну у кого є така можливість, то це чудово. Можна і пару днів на природі жити, готувати, пити чай, заварювати каші і так далі. Бо 12 літрів це, ну, фактично відро кипятку. Так, сумісні зарядні пристрої, там, я думаю, все зрозуміло. Якісь нюанси з безпекою.
Індикація заряду. От деякі посилання на картинки. Тут, в принципі, інструкція навіть по картинці багато що можна зрозуміти. Кришечку, як мити, те, що я показував. Ну, все це є, все нормально розписано. Це зупинятись не буду, відкладаю. Тепер головне питання, на що потрібен цей чайник, коли можна купити газову плиту, маленький газовий балончик і спокійно собі не тільки воду гріти, але й готувати і так далі. В принципі, я згоден, ця річ набагато дешевше, простіше, доступніше, все, питань нема. Але залишаються які нюансики, що ви, наприклад, дитині, яка приходить там зі школи чи взагалі з якогось гуртка додому і так далі, коли вас немає, ви навряд чи довірите ось таку газову плиту. Тому що є деякі нюанси, я сам, у мене балони загорялися, приходилось тут аварійно все відключати і так далі, вже десь 3 рази з цією плиткою. От іноді на природу беру. От, тому перший нюанс – це безпека. Дитина не завжди зможе користуватися спокійно, та я думаю, ви не захочете, щоб дитина користувалася вашою ось такою штукою, без вашого нагляду. Це перше. Далі, є люди вже в віці, у яких там, можливо, і з руками проблемки. От, відповідно, довіряти ось таку річ, щоб спалити хату чи квартиру, також нюанси. Тут кнопочку натиснули і процес пішов. Тому в цьому плані все добре. Далі є, наприклад, столярні цехи, там, де багато стружки, теж з газом працювати, коли цей балон може шмигнути, щось загорітись і так далі, потім дорого буде коштувати така економія. Є всякі підприємства з вибухо- чи легкозаймистими речовинами, теж нюанси. От, тому я не скажу, що ця штука для кожного, але є певне нішеве таке, скажімо, використання. От, або вам просто хочеться легкості, комфорту, натиснути кнопочку, там навіть будучи на природі, от, будь ласка, все для вас. Тому продукт нішевий, не кожному потрібен, згоден, тим паче з урахуванням ціни, але тим не менше штука досить цікава. Якщо відкинути тему вартості такого чайнику, то, я думаю, кожен би про такий аксесуар мріяв отримати чи в користування, чи в подарунок і спокійно використовувати. Тому я ще раз повторю, що це продукт нішевий, от, не кожному потрібен, от, не кожному по кишені, згоден, штука не дешева, але тим не менше, ну, споживач на нього є. Ось тому, якщо вас чайничок зацікавив, маєте якісь питання додаткові чи хочете придбати, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо з вами працювати. На цьому все. Дякую за увагу.